Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Долей смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Дуже неочікувано, без попередження, у новому патчі 2.1 для Cyberpunk, що вийде 5 грудня, з'явиться метро.
О, нічого собі!
Всього буде 19 станцій та 5 ліній. Юзати його можна буде замість швидких переміщень, але при цьому ви зможете побачити всю подорож.
Я бачив таке, що вам, людям, і не снилося.
А ще 5 грудня о 16:00 Rockstar обіцяють показати якийсь трейлер, напевно, шостої частини великого автомобільного крадія.
А якщо це не так?
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
А тим часом Незери вже показали ігроладний трейлер Quan Chі для MK1. Тепер лисий чаклун оволодів мацаками Ктулху, які атакуватимуть противників із порталів. Крім того, разом з ним показували камео Chameleon. Ця панянка копіює удари Кітани, Джейд та Міліни.
Я чекнув усі комбінації.
Ну і в кінці була крапелька Пісмейкера, якого, до речі, на відміну від Гоумлендера, 100% озвучує Джон Сіна.
Звідки ти береш ці дурниці?
А з Гуглу?
Глек Кейлі теж вже виклав трейлер Game Awards. Сама трансляція стартує 7 грудня о 2 годині ночі. Якщо в п'ятницю не вийдуть новини, знайте, я дивився це дійство.
Є такий чудовий вичерпний вираз: кіна не буде.
До компанії Amazon запрезентували перший тизер серіального Fallout. От зараз можна вже оцінити кіно не за стоп-кадрами.
Не люблю насильство. Це єдине, що я ненавиджу. Насильство. Я відчуваю до нього відразу. Кидай!
Нове доповнення для 76-го Fallout відправить гравців у Atlantic City.
Знаєте, я спам'ятав, питають Fallout 76, як тебе запустити.
Remedy в Твіттері тизерить оновлення для другого Алана Вейка, що має додати режим нової гри плюс, щоправда, точної дати релізу вони не назвали.
То чого нема?
Нема. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.